СБУ знешкодила ще одну агентурну групу ФСБ. Діяла вона на Дніпропетровщині та готувала координати для повітряних ударів РФ по об'єктах військової та критичної інфраструктури регіону. Зокрема, мова йде про підприємства, які виготовляють безпілотні літальні апарати для сил оборони. Крім того, окупантів цікавили локації ремонтних баз військової техніки ЗСУ та ключових автошляхів, які використовують для переправлення української зброї та боєприпасів на передову. Аби коригувати ракетні та дронові удари, ФСБ дистанційно завербувала шістьох місцевих жителів. Для цього російська спецслужба створила телеграм-канал, через який підшукувала прихильників РФ. Для конспірації агенти діяли окремо один від одного на території різних населених пунктів регіону, але звітували єдиному куратору від ФСБ. Фігуранти відстежували напрями руху колон та ешелонів ЗСУ, скупчення військової техніки, яка прибувала з фронту для техобслуговування. А для виявлення локацій підприємств виробництва БПЛА агенти використовували особисті зв'язки серед місцевих жителів, у яких втемну випитували потрібну інформацію. Контррозвідники СБУ поетапно задокументували усіх учасників агентурної групи ФСБ і затримали їх. Під час обшуків було виявлено 16 мобільних телефонів, ноутбуки та планшети із доказованими комунікаціями з російською спецслужбою. Учасникам групи повідомили про підозру за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану. Наразі вони перебувають під вартою без права внесення застави. Зрадникам загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Друзі, я ж нагадаю, РБК-Україна проводить збір для 109-ї бригади. Хлопцям на передовій вкрай потрібні FPV-дрони, аби нищити живу силу та техніку противника. Не будьте байдужими та долучайтеся до збору. Пам'ятайте, кожна гривня наближає нашу перемогу.